Вітаю вас, я Олексій Бурлаков. Я коротко розкажу вам про те, що ви могли пропустити з того, що сталося протягом ночі та ранку, а сталося жахливе о четвертій годині. Росіяни почали масований обстріл України. Обстріляли Київ, Умань, Дніпро і все це за одну ніч. В Умані два потрапляння ракет, одна з них в житловий будинок, знищено цілий під'їзд. На цю хвилину вже відомо про трьох загиблих та вісім травмованих. І це, скоріш за все, ще не остаточна цифра, не остаточна кількість, адже завали ще розбираються. Дніпро. Ракети потрапили теж в житловий будинок та вбили жінку та трирічну дитину. Київ. Перша атака за останні п'ятдесят один день. Там було чути вибухи, більшість ракет летіло саме по столиці, подеколи немає світла. Офіційно повітряні сили повідомляють про те, що по Україні було випущено двадцять три крилаті ракети, двадцять одну з них збито. Крилаті ракети означають, що точність потрапляння мала бути високою. Наразі це все. Підписуйтесь на канал, ми продовжимо робити цю рубрику, обов'язково продовжимо стежити за цією ситуацією. Ставте лайк на цьому відео, щоб його змогли побачити більша кількість людей. Дякую вам та бережіть себе.